Клопотання про приєднання документів, якими обґрунтовується клопотання позивача про залучення до участі у справі якості третьої особи НАЗК, Національне агентство з питань запобігання корупції.
Того, там є лист НАЗК від, якщо я не помиляюсь, від другого вересня дві тисячі двадцять третього року, від другого вересня дві тисячі двадцять третього року, які повідомляють позивача про те, що наразі у НАЗК відсутні будь-які, відсутня інформація щодо порушення е, е, справи адміністративно відповідно до КУпАП відносно осіб, е, за, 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 за яких він подавав заяву, а також відсутні кримінальне провадження відносно даних осіб. Таким
Судове засідання оголошується відкритим, продовжується розгляд справи номер триста двадцять дріб дев'яносто чотири одинадцять дріб двадцять три за позовом Хабібулліна Вадима Манів'яровича до Державної комерційної професійної організації Національної асоціації адвокатів суду Ради адвокатів України за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури про визнання протиправним та нечинним рішення. У судове засідання з'явились учасники процесу. Будь ласка, представтесь, хто з'явився.
Адвокат Козачук Наталія Юріївна, представник відповідача Національної асоціації адвокатів України, діє на підставі довіреності, яка міститься в матеріалах справи.
Особа за посвідченням адвоката встановлена, повноваження перевірялися раніше на минулому засіданні.
Особа
Представник третьої особи Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, адвокат Кудінова Ольга Михайлівна, діє на підставі довіреності.
Особа встановлена за посвідченням адвоката, повноваження підтверджується довіреністю, вилучається до матеріалів справи. І присутні преса. Судове засідання не з'явився, направив до суду клопотання про здійснення розгляду справи без його участі. Також суд повідомляє, що надійшли на адресу суду так, від позивача через електронний суд клопотання про приєднання пояснень і від відповідачів, а від позивача ще надійшло клопотання про приєднання документів, якими обґрунтовується клопотання позивача про залучення до участі у справі якості третьої особи НАЗК, Національне агентство з питань запобігання корупції. Отримували ви це клопотання? Отримували? Отримували?
Так, вчора ваша честь отримала.
Ага. Ознайомились з його змістом?
Ну, взагалі так.
І надійшли від відповідачів клопотання, точніше заперечення на заяву Незвіського про залучення до участі у справі якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача. Це клопотання було розгляд його відкладено в минулому засіданні. Будь ласка, відповідачі стосовно клопотання, ваша позиція суду.
Ваша честь, ознайомившись з матеріалами справи, безпосередньо заявою Незвіського стосовно залучення в якості третьої особи без заявлення самостійних вимог на стороні позивача і доданим до, до заяви документами.
Ми заперечуємо проти даної заяви, обґрунтуючи це наступне. Ми вважаємо, що рішення, яке буде прийнято по даній справі, жодним чином не буде впливати на права, обов'язки або законні інтереси даної особи. Заявник, подавши дану заяву, обґрунтовує своє бажання бути, брати участь в судовому процесі в якості третьої особи, посилаючись на те, що дане рішення може бути наслідком породження в майбутньому в нього прав і обов'язків стосовно повернення йому коштів, які він сплатив за розгляд його скарги до Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури після прийняття рішення Полтавської ка де ка. Хочу звернути увагу суду про те, що вже є судова практика, і вона достатньо стала, яка свідчить про те, що рішення суду стосовно, за предметом якого є визнання протиправним і нечинним нормативно-правовий акт, визначає про те, що суд при вирішенні даних питань, якщо він задовільняє дані позови, даний нормативно-правовий акт визнається нечинним з моменту набрання даного рішення судового законної сили. А відтак, всі, скажімо так, застосування даного нормативно-правового акту неможливо бути в майбутньому. Заявник описує ситуацію в своєму заяві в минулому часі, а тобто, що ним було подано скаргу відносно дій адвоката Волкова, що дана скарга була розглянута Полтавською ка де ка, що було прийнято відповідне рішення. В зв'язку з тим, що він не згоден був з цим рішенням, він подав скаргу до ве ка де ка з даного приводу. Відповідно, в процесі розгляду даних скарг були за ними сплачені кошти за внесення відомості до реєстру дисциплінарних проваджень відповідно до рішення номер сто сорок чотири, яке наразі оскаржується. Скарга ве ка де ка була оскаржена і, відповідно, даний, на даний момент дисциплінарне провадження закінчено. І заявник не заперечує, відповідно до його інформації, яка випливає з заяви, він не заперечує, що дане провадження вже закрито. Відтак, все відбулося в минулому. Таким чином, рішення, яке буде прийнято в даній справі, якщо буде задоволено позов позивача стосовно визнання недійсним рішення Ради адвокатів України, жодним чином не вплине на його права і обов'язки, оскільки це вже відбулося в минулому, а в такому випадку, скажімо так, ті події не будуть впливати на його права і обов'язки. Таким чином, вважаємо, що це заява є безпідставною, неналежним чином обґрунтованою. Крім того, належних доказів до даної заяви, щоб дійсно підтверджували Його, скажімо так, твердження і відповідно відповідали би, скажімо так, доцільності даної заяви, в матеріалах даної заяви немає. Прошу відмовити.
А, а ваша думка стосовно залучення НАЗК до участі у справі?
Ваша честь, ну, ознайомившись з даним клопотанням, хочу сказати про те, що в матеріалах справи не міститься доказів про те, що позивач має статус викривача, жодного документу там я не побачила. Крім того, там є лист НАЗК від, якщо я не помиляюсь, від другого вересня дві тисячі двадцять третього року, який повідомляє позивача про те, що наразі у НАЗК відсутні будь-які відсутня інформація щодо порушення е, справи адміністративно відповідно до КУпАП відносно осіб, е, за, за, за яких він подавав заяву, а також відсутнє кримінальне провадження відносно даних осіб. Таким чином, статус не підтверджений викривача позивачем. А в даному випадку НАЗК не може приймати участь в якості третьої особи відповідно до п'ятдесят третьої прим. три закону про запобігання про корупцію. Крім того, наскільки надає НАЗК роз'яснення з даного приводу, що вони приймають участь в представництві в суді, що по захисту прав викривача, у разі якщо викривач неспроможний самостійно здійснювати захист. Як ми е, наблюдаємо в процесі в даному, позивачем було подано позов, позивачем подаються ряд клопотань, заяв, тобто особа достатньо активна в даному процесі, і стверджувати про те, що дана особа неспроможна захищати себе самостійно, відсутні. Тому також прошу відмовити. Ну і тим паче НАЗК, я так розумію, також не з'явилися в дане судове засідання, щоб заявити себе в якості третьої особи або підтримати клопотання позивача. Прошу відмовити.
Позиція третьої особи, будь ласка.
Я також підтримую позицію представника Національної асоціації адвокатів України та заперечую проти залучення третіх осіб, проти задоволення клопотання в якості третіх осіб е, Незвінського та НАЗК. НАЗК з тих самих підстав, але ще хотіла додати, що е, ніяким чином е, скарга викривача, як він себе називає, позиціонує себе позивач, е, не стосується предмету спору щодо оскарження рішення Національної асоціації, яким е, сто сорок четвертого рішення щодо реєстру дисциплінарних проваджень. Щодо Незвінського, я вважаю, що дана особа не може виступати третьою особою у даній справі, оскільки він е, має право на даний час звернутися з, з аналогічним позовом, а не так, як він пише, що після набрання рішення у даній справі е, він зможе відновити своє право. По-друге, ця особа сплатила добровільно е, Платіж за внесення відомостей до реєстру дисциплінарних проваджень, коли зверталася зі скаргою. Хоча могла, в принципі, у нас є альтернатива передбачена оскарження рішень кваліфікаційно-дисциплінарних комісій адвокатури або до В К Д К, або до суду. Він обрав В К Д К, добровільно сплатив зазначений внесок. Тому я вважаю, що його права ніяким чином не порушені. І якби на даний час статус позивача його можливий, тому це протирічить набуттю статусу третьої особи в даній справі. Плюс, якщо, ну, нами подавались також заперечення, мабуть, не були отримані судом, так, ваша честь?
Заперечення проти чого?
Заперечення на клопотання про залучення в якості третьої особи Незвінського ще третього числа.
Незвінського отрим-, отримав судом від В-, від В К Д К.
Від В К Д К отримали, да? Ну, там є посилання на позицію Верховного суду щодо доцільності, щодо перевантаження суду. Тобто я вважаю, що у цьому процесі ухвалою суду, коли було зобов'язано Національну асоціацію адвокатів України опублікувати оголошення, це є достатнім заходом для того, щоб люди, які вважають, чиї права порушені, знали про існування цієї справи. А залучення нескінченної кількості третіх осіб тільки затягне розгляд справи і перевантажить суд і учасників справи.
Мгм. А ваша думка стосовно НАЗК залучення?
Стосовно НАЗК я висловила в першу чергу заперечую, воно не стосується предмету спору не весь.
Ага, все, все зрозуміло. Суд виходить до нарадчої кімнати для вирішення вказаних клопотань. Залишайтесь тут. Окей. Після виходу з нарадчої кімнати суд оголошує вступну та резолютивну частину ухвали справи номер триста двадцять, дріб сорок один, перепрошую, дев'яносто чотири одинадцять, дріб двадцять три. Суд ухвалив відмовити задоволення клопотання Незвіського Дмитра Ярославовича про залучення його до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, та відмовити задоволення клопотання позивача про залучення до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача НАЗК. Повний текст ухвали протягом п'яти днів буде складений та підписаний. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення, форму оскарження не підлягає. Якісь клопотання ще є у відповідача третьої особи? Чи можемо ми закривати підготовче засідання і призначати розгляд справи по суті?
Немає. Ваша честь, вважаю, що за доцільне закрити підготовче провадження, перейти до слухання по суті.
Третя особа, ваша позиція.
Так само, ваша честь, прошу закрити підготовче провадження.
Але враховуючи наявку позивача, без його згоди я в той самий день не можу перейти до розгляду справи по суті, тому погоджуємо дату наступного судового засідання, коли буде відбуватися розгляд справи по суті. дванадцятого вересня підходить?
Так.
п'ятнадцята година зручно всім.
Угу. Так, ваша честь.
Суд усною ухвалою, постановленою без виходу до нарадчої кімнати і занесенням до протоколу судового засідання, закриває підготовче провадження у цій справі і призначає розгляд справи по суті на дванадцяте вересня двадцять третього року на п'ятнадцяту годину нуль нуль хвилин. Кінець судового засідання, кінець звукозапису.